Ім'я по батькові.
Крук Андрій Юрійович.
Група крові.
Перше.
Добре.
Поліцейський Андрій донатить свою кров уперше, однак відзначає, що точно не востаннє. До здачі готувався завчасно, за кілька днів підкоригував раціон, а вранці не забув поснідати. Каже, бути донором хвилююче, втім дуже відповідально.
Що знаю, що кров потрібна для наших захисників, які зараз боронять нас, і тому це, ну, правильна справа, і потрібно долучитися.
Медики столичного центру крові в управлінні поліції охорони Київщини організували виїзний пункт забору. Перед здачею кожного донора ретельно обстежили.
З пальця взяли кров, перевірили на гемоглобін, аналіз крові взяли. Ну, вже потім після цього сказали, що можна здавати.
Повномасштабна війна збільшила потреби донорської крові в Україні на шістдесят відсотків. І нині одна донація зможе врятувати життя аж трьом людям. І корисна вона не лише для реципієнта.
Донором бути дуже корисно, тому що після донорства оновлюються всі формені елементи крові. Тобто людина трошки молодіє, трошки получає нових елементів замість тих, які вона віддає при здачі крові. Разова доза стандартна – це чотириста п'ятдесят мілілітрів кожна людина здає. Можна здавати кров один раз на два місяці.
Допомагати своєю кров'ю тим, хто цього потребує, для поліцейських охорони уже традиція. Працівники підрозділу регулярно донатять її для маленьких пацієнтів Охматдиту та поповнюють столичний банк крові. Цього разу до акції доєдналися більше семи десятків поліцейських. Разом вдалося зібрати понад тридцять літрів крові.
Ми розуміємо сьогодні, що в країні йде війна і багато громадян, військовослужбовців, поранених потребують відновлення і, у тому, зокрема, крові. Тому сьогодні всі небайдужі працівники з управління поліції охорони міста Києва, поліції охорони Київської області та департаменту поліції охорони. Залучаємось до цієї соціальної активності, щоб допомогти нашим військовим правоохоронцям.
Усю зібрану кров медики направлять на потреби мешканців столиці та українських захисників. Юлія Махових та Олександр Олійник, телеканал «Київ».